Давно хочу зробити огляд на D C-Elite. Найкращий невеличкий ЦАП-підсилювач, що є на зараз. Але зірки все ніяк не сходяться, а тут у iBasso і ЦАП новий вийшов. Тому сьогодні буде огляд на молодшого брата D C-Elite – iBasso NUNCHAKU. Портативний ЦАП-підсилювач з лампами всередині. Заодно багато поговоримо про той же D C-Elite і трохи про W два Ultra. Але все по порядку. Як не як, це огляд саме на NUNCHAKU. До речі, який ми розіграємо в кінці відео. Коробка в NUNCHAKU така ж, як у D C-Elite. І комплектація не змінилась. Два кабеля на Type-C та на Lightning. І адаптер на U S B Type-A. Тільки інший чехол, тепер жовтий із віконцем під лампи. Алюмінієвий корпус, виступаюча кнопка коліщатко для керування та невеличкий о лед дисплей. А ззаду скляна панель з прозорим віконцем, крізь яке, власне, видно лампи та їх світіння. До речі, iBasso NUNCHAKU йде не лише в базовому сірому металевому кольорі, а й в червоному. Тобто сумарно у вас може бути червоний ЦАП в жовтому чехлі. По роз'ємам. На вхід маємо Type-C, а на виході три п'ять та чотири чотири. А по вихідним характеристикам у NUNCHAKU є на що звернути увагу. Вихідна потужність в ламповому режимі становить до п'ятсот двадцяти п'яти міліват на тридцять два Ом на балансному виході та до ста п'ятдесяти міліват на виході три п'ять. А в неламповому А Б режимі до чотирьохсот п'ятдесяти міліват на балансі та до ста двадцяти п'яти міліват на небалансі. Тобто, і знову ж таки, якщо ми говоримо про балансне підключення, то різниця майже в сто міліват. І окрім того, що залежно від режиму відрізняється потужність, також суттєва різниця в динамічному діапазоні. Для лампового режиму це сто десять децибел, в той час як для нелампового сто тридцять. Це невідчутно при прослуховуванні. Неламповий А Б режим звучить більш чисто та прозоро, порівняно з лампою. І оскільки є функціональна кнопка та дисплей, маємо відповідно всі фірмові налаштування та фільтри iBasso. Це цифрові фільтри Fast, Slow, L L F, L L S та режим N O S. Два режими гейну, режим цифрового конвертеру U S B в коаксіальний сигнал, а також перемикання режимів Tube та А Б підсилення. І також відносно нова фішка iBasso H P фільтр, тобто High Pass фільтр. Це фільтр, який трішки зрізає низькі частоти, якщо вам забагато так званого гуркоту на НЧ. Такий самий фільтр, до речі, є в iBasso D C нуль сім Pro. Дуже цікава і гарно реалізована штука. Він робить низькі більш зібраними та динамічними. Корисна функція, якщо у вас темні і басовиті навушники. А всередині нас чекає досить хитра система. Працює це все на парі Cirrusів чотириста тридцять один дев'яносто вісім. Колись iBasso робили на їх базі свій топовий D X триста. А також на лампах Raytheon Yan шістдесят чотири вісімнадцять на початку каскаду підсилення та операційних підсилювачах та буферах від Texas Instruments. Спочатку трошки про серце NUNCHAKU.
Лампи від Raytheon розроблені у вісімдесятих спеціально для застосування в портативних пристроях, тобто це лампи з низьким рівнем споживання. А зараз вони використовуються в різних кишенькових девайсах. Наприклад, в ес пі три тисячі Т від Astell Kern, Shanling анонсували свій новий топовий плеєр на цих лампах. Ось і iBasso добрались до портативних ЦАП-підсилювачів. Самі лампи працюють на одній й тій же потужності. Завжди. А регулювання гучності відбувається за допомогою чіпа від джей ар сі. Такий підхід дозволяє зберігати максимальну якість сигналу завдяки сталій напрузі ламп. А далі сигнал йде на нерегульовані операційні підсилювачі та буфери від Texas Instruments. В той час як режим А Б має своє незалежне регулювання гучності, яке відбувається одразу після ЦАП та, відповідно, перед каскадом підсилення. Цікаве поєднання всіх описаних технологій, і це все в такому маленькому девайсі. Видно, що iBasso дуже ґрунтовно підійшли до начинки ЦАПа, і хоч вони не перші, хто використав лампу в портативному ЦАП-підсилювачі, тут точно є на що звернути увагу. А по звуку ці експерименти з підсиленням дуже вдалі. Звучить NUNCHAKU динамічно, з ламповим характером та щільністю. А подальший опис стосуватиметься режиму Tube, тобто лампового, і нос-фільтру. Бас трішки теплий, з м'якістю та приємною шершавістю. Щільний, але не надто масивний. Ось тут iBasso вдалося отримати чи не ідеальний баланс між динамічністю та плавністю. Середина не акцентована, але плавна і з дуже гарно пропрацьованим вокалом. Він тут протяжний, з підкресленими нюансами, хрипотцою та усіма деталями. Високі чіткі, не змазані, акуратні та мають такий невеличкий акцент. І попри те, що в цьому описі звуку було вжито пару слів на кшталт плавний та протяжний, швидкості у iBasso NUNCHAKU вистачає. На швидких треках, відповідно, він нічого не маже і детальність не втрачається. Просто звучання NUNCHAKU ну дуже затягує своєю динамікою, розставленими акцентами і просто виразним характером. Стосовно звуку в режимі А Б, який працює в обхід ламп. З ним звук прозоріший, чистіший та швидший. ен че менш масивні та їх кількісно менше. Дуже добре продумана альтернатива ламповому режиму. Щодо порівнянь, то першим проситься порівняння з ді сі Elite від тих же iBasso. Ну, що логічно, просто подивіться на них. Тому ми, власне, це і зробили, попри їх різницю в ціні. По-перше, у ді сі Elite дещо інша, скажімо так, флагманська філософія порівняно з NUNCHAKU. Тут максимум звуку в титановому корпусі, і рохмочіп, і трушне повністю аналогове регулювання звуку атенюатором, і жодних тобі фільтрів і можливостей щось підлаштувати. iBasso наче кажуть, ось наш найкращий звук, слухай і зайвого не клацай. NUNCHAKU більш user-friendly. Корпус легший, алюмінієвий. З'явився екран, коліщатко нарешті виступає, має вбудовану кнопку і не клацає при регулюванні. Тут тобі всі налаштування і фільтри, клацай і розважайся. Комплект і коробка у девайсів ідентичні, відрізняються лише чохлами. По звуку не все так просто.
ді сі Elite все ж трохи, але краще. Він і чистіший, і швидший, і сцена в нього теж ширша. В нього більше акцент на середині, він детальніший і загалом більш збалансований. Але я не можу сказати, що NUNCHAKU прям гірший, він просто інший. Він темнуватий, з характером і впізнаваним звуковим почерком, з дуже вдало зробленими динамікою та подачею. Ну і він просто затягує при прослуховуванні. Особисто мені NUNCHAKU сподобався більше. Знову ж таки, цією подачею та своєрідним звуком. А якщо хочеться чогось схожого на NUNCHAKU, але водночас іншого, то є Luxury and Precision ві два Ultra. Він також м'який, детальний, з баском, але по-іншому. ві два Ultra прозоріший, чистіший та плавніший, високий взагалі без сибілянтів. Але водночас в нього немає цієї щільності та акценту на мікронюанси, і також в нього менш чіткі високі.
А що там по енергоспоживанню ЦАПів?
По енергоспоживанню в цій трійці NUNCHAKU споживає найменше, ді сі Elite трохи більше, ніж NUNCHAKU, і найбільше споживає ві два Ultra. А якщо треба щось більш економне, ніж NUNCHAKU, то є NUNCHAKU в режимі А Б. В режимі А Б він споживає трішки менше, ніж в ламповому.
А в порівнянні взагалі, якщо взяти ЦАПи типу Cayin або iBasso ді сі нуль сім Pro, там...
Ну, на порівняння NUNCHAKU взагалі дуже економний. Тобто він не споживає більше, ніж той же, наприклад, ка ен ар шість, можливо, навіть трошечки менше, якщо от режим А Б.
Угу.
Загалом, NUNCHAKU – це особливий пристрій, що технологічно, що по звуку. Тут і лампова теплота та щільність, і більш чистий та прозорий А Б режим. При цьому NUNCHAKU і користувацький досвід теж вміє створити, а виглядає він впізнавано і незвично. І лампи світяться. При цьому звучить дуже своєрідно і точно не залишить байдужим. В сухому залишку маємо портативний ЦАП-підсилювач з гнучкою системою налаштувань звуку, які точно знайдуть підхід до кожної пари вух і навушників. А тепер ми розіграємо NUNCHAKU. Для цього треба написати коментар під цим відео зі своєю історією, думкою, версією, чому саме NUNCHAKU, а не, наприклад, Сюрикен. І під час запису, коли наступного подкасту?
На наступному подкасту, да, десь через пару тижнів, здається.
Да. Під час запису наступного подкасту ми оберемо просто найдотепніший, найвеселіший, на нашу думку, коментар і відправимо цей, конкретно цей ді сі Elite,
Ага, по Фрейду.
конкретно цей iBasso NUNCHAKU, перший в Україні переможцем. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, приходьте слухати NUNCHAKU і не NUNCHAKU. До зустрічі в наступних відео.